Так, друзі, всім бонжурчики. Вітаю на каналі Невгамовна Монро. Сьогодні понеділок, прекрасний сонячний день. Дайте роток розімну, тому що ще не спілкувалася вживу. Угу. Я повернулася з пробіжки. 5 кілометрів, 31 хвилина. Я ще в формі. От і в мене є настрій з вами потеревеніти. Але зараз ми приготуємо сніданочок, а потім я розповім вам дещо про психологію старіння. Ви просили більше розповідати про навчання, про психологію. От я буду випускати такі коротесенькі відео на теми, які я зараз вивчаю, прослуховую. Здебільшого це лекції. Лекції, хоча є і практика. Ну, стосовно психології старіння, поки що тільки лекції. Маленький спойлер, не всі доживуть до старості. Що таке яскраве світло? Я не на сцені. <laughs> Все, підемо готувати. А, спочатку ж ми зробимо щось з обличчям. Ну, це якась неповага до глядача. Добре, що не в масці. Так, чекайте. Ти диш. Ще раз всім добрий день. Підемо снідати швиденечко, тому що я така голодна. До речі, оцей от блиск, плампер, волумайзер, пігмент від Ламель. А в минулому відео я робила огляди на всі плампери, на олійки, які можна купити. В мережевих магазинах так оцей ламель залишає цей колір, навіть якщо ви з'їдаєте блиск. От. Така викладачка психології старіння в Київському інституті сучасної психології і психотерапії. Але для цього треба закінчити ще аспірантуру. А я тут ні, не мучаюся, до речі, з навчанням, навпаки. Навіть не напружуюся. От, але питали, Монро, ви мріяли про освіту психолога? Ні, не мріяла. Просто зараз такий етап. Відчула потребу в навчанні. І, до речі, це теж про психологію старіння. Зараз поговоримо. Давайте спочатку поїмо, тому що голодна. Так, на сніданок. Залишки вчорашнього салатику додам огірочок. Далі в мене є консервований тунець. Швиденько посмажу спаржу. Ще сезон не закінчився. І шматочок чедра. І десь тут в мене були хлібці, тому що хлібчика нема. Хлібці будуть вуглеводами. О, і на хлібці я намажу цей тунець. Так, ця спаржа середнього розміру і товщини.
Її бажано трішечки відварити швидко в киплячій воді. Але я її обсмажу і потім накрию кришкою і 3 хвилинки, знаєте, типу, протушу. Треба зламати оцей кінчик. Якщо б вона була товще, ми б ще його як це називається? Зачистили. От. Але я не буду. Навіть якщо буде волокна, це не проблема. Сиру спаржу я отак от замотую в серветку паперову і в холодильник. Вона прекрасно зберігається тиждень. Хочеться якусь півонію в кадр. Ну, одна півонія є. Але замало півоній не буває. Друзі, ще раз всім привіт. Поки спаржа смажиться, готується мій сніданочок, трішечки розповім, ну, хто не в курсі, то нещодавно підписався на канал і не дивився минулі відео. Я майже рік, ну, один курс, от закінчую, перший курс, навчання, друга вища освіта, магістратура Київського інституту сучасної психології і психотерапії. Вступила я влітку минулого року. Це комерційний вуз, приватний. У мене відео на каналі є, як я вступала. І що. От зараз я закінчую перший курс. А навчання онлайн, на жаль, знову ж таки, я про це казала, що краще було б офлайн. Сподіваюсь, третій семестр, другий курс буде офлайн, тому що... Ой, чекайте, зараз все згорить. Спеціальність клінічна психологія, <laughs> медична, клінічна психологія, просто з старого курсу почалася патопсихологія, клінічна діагностика, боже, що ще, клінічна психологія, а це все на межі з великою психіатрією. А бачите, я накрила кришкою, щоб спаржа трішечки притушилася. Її ще запікають, ну, здебільшого смажать. Із спецій на спаржу я використовую тільки морську сіль. Два хрустики з тунцем, салат овочева група і сир чеддер. Всім смачного. Давайте нарешті снідати. Це красиво і це, друзі, про любов до себе. Не лінуйтеся готувати, навіть якщо ви живете сінгл.
Гарно. А що це?
Андрій склав його в рік її народження. Зачитай.
Хвилиночку, поки ніхто нічого не підписує. Марія Багратівна, ви.
Слухайте, друзі, поїла, ще зелений горошок є. Сиджу і думаю, нахіра мені всралася та старість. До неї ще дожити треба, як я казала.
І, до речі, проблема старості хвилює тільки молодих. Скільки я спілкувалася з людьми 60 плюс, 70 плюс, і питала, ви про що шкодуєте? Ні, ні про що. Ну, моя мама, 79 років. Далі, мама графіні, під 70, її батько. Ніхто ні про що не шкодує. Єдине, що зазначають, що не подорожували. Але в Радянському Союзі це було unreal. І після, вже в незалежній Україні теж. Треба було оформлювати візи, шенгени, в черги, давали, не давали. От реально, без віз, конечно. Відкрив кордони вперед. А так, ніхто ні про що не шкодує. Боже, вибачте. Я трішки поїм горошку і повернуся. Так, друзі, повертаємося до психології старості. Ну, я ж не буду тут вам пересказувати лекції, тому що не маю права. Я підписувала контракт, в якому зазначено, що студенти не мають права записувати лекції, тим паче розповсюджувати, якщо дізнаються про це, одразу виключення. І це правильно, тому що ці лекції, які нам викладаються, вони мають авторів, а автори мають авторське право. Безумовно, в інтернеті є величезна кількість інформації і така кількість книг в доступі. Заходиш в будь-яку книгарню і там стенди, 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 психологічна література. Але все одно, авторські лекції та авторські лекції, і я б хотіла поговорити саме про те, що я зрозуміла. Що я зрозуміла, які висновки я зробила. Ми на середині, поки що, я казала, це вибіркова дисципліна. Я обрала її, тому що аудиторії є запит. Постійно в рамках четвергів кабінету не докторки М в інстаграмі я відповідаю на ваші запитання, запити. І от майже кожен раз я отримую запитання на тему, як прийняти старість. Ну, тому що моя аудиторія від 18 до 60, але середній вік там 32-45. І 40-45 ти вже починаєш візуально помічати перші ознаки старіння. І вони тебе лякають. Ну, не хочеться старіти. Це об'єктивно. Але, ну, треба прийняти той факт, що всі постаріють. І всі, ну, вибачте, не всі постаріють. Я бажаю, щоб всі постаріли, хто дивиться це відео і прожили свою старість як найкращі роки свого життя. Але є об'єктивна фізіологічна і когнітивна реальність, якщо можна так виразитися. От, згадала <laughs> смішний випадок з лекційної частини. А у нас лекції, ну, дві пари один раз на тиждень, цього достатньо для того, щоб потім це все перетравити.
Незважаючи на те, що наш викладач з прекрасним почуттям чорного гумору, це вже друга дисципліна. Я спочатку так напружилася на першій дисципліні. Він викладав сучасні теорію розвитку людини, особистості. І думаю, що за жарти? А потім, от потім я зрозуміла цю сатиру. Не сарказм, а сатиру. І людина приймає світ через призму науки. І він розуміє, от мені здалося, що світ приречений. І просто спостерігає за цим. Перші дві пари література, якісь оргмоменти, далі історія обов'язково. Ми починаємо, кожна дисципліна починається з такої короткої історичної справки, коли вчені звернули увагу на ту там чи іншу проблематику, на ту чи іншу соціальну групу людей. Ну, зараз я кажу про психологію саме старіння людей, правильно казати, похилого віку. Як ще люди, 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 як вас звати? Люди, яким 65+ похилого, неповажного, ну точніше, неправильно казати поважного, тому що будь-який вік поважний. Літні люди. Ну, це етично. Десь на третій парі вже наш викладач почав знайомити нас про зміни когнітивні, ну, розумові. Далі зміни органів чуття, там зір, слух. До речі, нюх не погіршується з віком. Він може трішечки змінюватися, але не погіршується. <laughs> Це на сьогодні єдина добра новина, яку я вам скажу. <laughs> Я коли це почула, так зраділа. Тобто в 90 я все одно зможу тут розповідати вам про аромати. Ну, якщо в мене не буде повної аносмії. Далі клімакс, менопауза, андропауза, менопауза у жінок, я зараз кажу про біологічну стать, андропауза у чоловіків, фізіологічні зміни погіршуються. І він так розповідає, розповідає, тут погіршується, потім там нервова система, кишківник, все тут, жовчний міхур, нетримання сечі. І, ну, в такій, тут теж нічого позитивного. І хтось питає: слухайте, а щось позитивне буде? Ні, не буде. <laughs> З віком. Ой, але всі посміялися. Ну, я точно посміялася. Чекайте, ще одна приємна новина. Сучасні теорії розвитку людини, починаючи з Еріксона, до речі, рекомендую знайомитися з його теорією розвитку особистості. Там небагато, 8 стадій етапів, і от останній, 8, 65+.
Тому що Фройд закінчив на пубертаті. Закінчився пубертат, і ви в цьому стані живете до труни або ж там... Слухайте, спалюють в труні, да? Ну, до труни. Світська бесіда на кухні <laughs> з півоніями. От, а Еріксон, він перший, хто розглянув онтогенез людини від зачаття до смерті поетапно і приділив увагу саме от періоду старості. І сучасні теорії розвитку людини розглядають все життя як постійний розвиток. Якщо раніше вважалося, що є пік, оця от крива життя виглядає як підкова, тобто пік, зростання, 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 40-50, десь так, і потім спад. Або ж дитинство, підлітковий період, блядь, чекайте. Дитинство, підлітковий період, зрілість і старість. Ну, як колода, зрозуміли? От в спортивній гімнастиці жінки вправи на колоді. От так це виглядає. Ну, або ж собак дресирують. То зараз вважається, що розвиток людини від народження до старості по сходам. І це, безумовно, приємно. Тобто в будь-якому віці людина розвивається. В залежності від того, як ви проживаєте кожен етап, ви в старісті приходите вже мудрою людиною, яка, аналізуючи пройдений шлях, отримує задоволення. А зараз декілька корисних порад. Не факт, що ви дослухаєтеся, але я скажу. Це, мабуть, більше для мене. В принципі, всі відео записую для себе. Ну, вони ж стосуються і мене, 46 років. Я вже бачу, я казала, оці от перші ознаки старіння, і тургор пливе, і шкіра. Така, знаєте, от... Зараз покажу вам. Дивіться, бачите? Ну, от вона стоншується. Ну, я це бачу, я відчуваю, мені треба більше часу, щоб відновитися. Я, блядь, багато думаю. <laughs> Нарешті. Для того, щоб не впасти в маразм і не захворіти на Альцгеймера, рекомендується постійно навчатися. І тоді ваша старість буде якісна. Ми кажемо тут про якість життя. Так, фізіологічні процеси не зупинити. Ніяк. Умовно, в 90 хто доживе? Всі, ну, майже всі.
Перейдуть в період дряхлості. І зазвичай людина, яка вже досягла періоду дряхлості, ну все тут, фінал. Вона проживе ще плюс-мінус 3 роки. Але при ясності ума це може бути прекрасні 3 роки. І вона просто вмирає від старості. От, на етапі 60-69 ти там ще трепихаєшся. Ще організм на, як я кажу, в таряках чинить супротив і когнітивним змінам, і фізіологічним. 70-79 тут же треба адаптуватися к змінам. 80-89 треба розуміти, що потрібна допомога. Ну, а 90-99. В тіктокі знімають, інстаграм рілси. <laughs> Можете це монетизувати. Зараз це модньо. Якщо ви там щелепою рухаєте, вичленяєте якісь звуки там і маєте красиву перуку. Ну, або ж волосся. І так, профілактика Альцгеймера, ну і старості, скажімо так. Перше. Прогулянки на свіжому повітрі. Спорт, фізкультура. Кожен день. Оберіть для себе той спорт, яким вам в кайф займатися. Якщо нема такого, ну, друзі, треба вигадати. Свіже повітря. Спорт, прогулянки на свіжому повітрі. Ну, ви звертали увагу, як за кордоном всі тінь-тінь чи бігають, чи оця от скандинавська ходьба. Вперед, вперед, це першочергове. Як почистити зуби? Ну, почистити зуби швидше. Як, що ми робимо регулярно? Що ви робите регулярно, до речі? Дивитесь канал Невгамовна Монро. Перевірте підписочку. А якщо ви хочете підтримати канал, друзі, зверніть в інфобокс. Будь-яка підтримка – це ваш вклад в розвиток цього каналу. Дякую. Оформити спонсорство, або ж я завела аккаунт на Buy Me a Coffee. Ну, можливо, ви хочете пригостити мене кавою, або ж оформити підписку на місяць. Так, прогулянки, свіже повітря, це повинні бути енергійні прогулянки, елементарні розтяжки. Наступне – це постійне навчання і навантаження мізків. Моя бабуся дожила до 86 років. Вона жила сама. Вона обслуговувала себе сама. В неї не було помічників. Вже от останні роки її життя мама постійно казала, приїжджай до нас, в Києві у нас трикомнатна квартира була, тобто одна кімната, зала була вільна. Бабуся ні в яку, вона не їхала.
І вона зберігла ясний розум, тому що до 82 років працювала в бібліотеці. Вона в 55 пішла на пенсію, доглядала свою матусю. Потім, коли її матуся померла, вона влаштувалася бухгалтером працювати. Далі там ходила ще на збори, я розповідала, вела активне соціальне життя. Потім вона влаштувалася поруч з нашим будинком в Феодосії, була бібліотека. І вона працювала 3 рази на тиждень в бібліотеці, видавала і приймала книжки. І от до кінця життя, по-перше, вона постійно ходила, хоча і ноги боліли, і складно було. Вона не спортивна була, але прогулянки, свіже повітря постійно. Вона розгадувала кросворди, сама складала, боже, як це називається? Ключі. Від руки писала, дописувала країни, столиці, музиканти, художники, імпресіоністи. Ну, такі, знаєте, ключі для розгадування кросворду. Вона сама складала. Далі пасьянси, і вона багато читала. Ще б я сюди додала мандри. От коли ви постійно змінюєте декорації, навіть маршрути, це стимулює вашу розумову діяльність. Або ж щось робите руками. І це треба робити постійно, не періодами. Умовно, розгадування кросвордів або ж читання не має накопичувального ефекту. Далі харчування. Харчування низькокалорійне, з мінімумом червоного м'яса. От, вуглеводів простив солодкого. Ну, алкоголь, цигарки, тут я нічого вам не можу сказати. <laughs> От, можливо, краще марихуанку покурити, не знаю. Я не пробувала. Я проти будь-яких наркотиків. Друзі, ви ж знаєте. Наркота – це зло. Але якісь розслабляючі, можливо. Медитації. Що ще? Ну, соціальне життя. Ну і поменше стресу. Поменше стресу звучить як іздівка. Знущання таке, знаєте? Але, ну, все колись закінчується. І починається нове. Ой, вибачте. Коли стоїть горошок, ти ж не можеш зупинитися його їсти. Він такий солодкий, молодий. Що ще я хотіла вам сказати? Мені здається, все. Якщо вам було цікаво, інформативно, корисно, поставте лайк цьому відео. Про що б ви хотіли, щоб я ще розповіла? Пишіть в коментарях. Особисті рефлексії, все читаю. Намагаюся відреагувати. До зустрічі на каналі Невгамовна Монро. І, друзі, пам'ятайте, в будь-якому віці життя прекрасне. Повірте. От повірте. Люблю.